Скільки коштує відкапіталити двохлітровий TSI? Volkswagen Tiguan 12-го року машина, Америка, CCTA мотор, двохлітровий TSI, все як ви любите. Капітальний ремонт такого двигуна буде коштувати орієнтовно 300 тисяч гривень. Головка блоку циліндрів, постіль, розподільчі вали повністю ось в таких задирах у нас. Тут на постілі те саме. Тут у нас ситуація ще гірша, вал також у нас повністю подертий. Заїхав автомобіль з проблемою великого розхіда масла. Є у них така проблема, залягають маслозйомні кільця і починається жор масла конкретний. Вкладиш шатунний знаходиться у нас в такому стані, ще б трошки і шатун застукав би. Але цього не сталося, і це дуже добре. Що будемо виконувати? Блок, головка блоку циліндрів під заміну. Блок їде зараз на перевірку. Будемо розточувати його в 0,5 розмір ремонтний, ставити поршня по Кольбеншміту з збільшеним маслозйомним кільцем. Це у нас буде вже нова ревізія. Також будуть замінені баланс вали, перевірений, якщо потрібно, проточений колінчатий вал. Головка блоку циліндрів, я вже казав, нова. Два нових розподільчих вала, тому що ці назад ставити не можна. Чому так сталося? Чому задерло шатунний вкладиш? Це у нас четвертий шатун, який знаходиться в крайній точці від масляного насосу. Так як у нас на головці є отакі задіри, також на розпредвалах, у нас тут уже втрачався тиск мастила, через це у нас отак задерло шатунний вкладиш. Добре, що його не провернуло, бо якби був проворот, ремонт би став ще дорожчим. Нова головка блоку циліндрів, нові поршні, також повністю всі нові ущільнення, водяний насос, масляний насос, повністю все по цьому двигуну буде нове. Робимо капітальний ремонт, збираємо автомобіль і віддаємо власнику готовий до експлуатації машину. Це у нас Tiguan 12-го року, пробіг на автомобілі всього 210 тисяч кілометрів і є ось такі проблеми з двигуном. Ціна ремонту такого двигуна з усіма запчастинами плюс проточками, усіма підрядними роботами буде орієнтовно там в районі 300 тисяч гривень.